У домашньому матчі Кудрівка приймала СК Полтаву у матчі третього туру У П Л. Вже на п'ятій хвилині зафіксував гру рукою від Підлепича. Шаповал із пенальті пробив у правий кут. На тридцять шостій хвилині Козак подвоїв перевагу. Контратака від Кудрівки розвернулась із лівого флангу на правий передачею в штрафному від Лєгостаєва на Козака, а той пробив у дальній. На початку другого тайму Кудрівка заробляє ще один пенальті. Бужин на правому фланзі штрафного зупинив ривок Рогозинського фолом. Шаповал низом покотив із пенальті в лівий кут. Гості змогли розмочити рахунок лише у компенсований арбітром час. Лахтир перед штрафним відкинув під удар Оніщенку, а той розстріляв Яшкова. У Рівному Верес приймав Шахтар. Гірники розмочити рахунок наприкінці першого тайму. Конопля на ближній головою завершив подачу кутового з лівого флангу від Судакова. Доля матчу вирішилась на шістдесят другій хвилині. Подача кутового з лівого флангу від Да Сілви, м'яч відскочив на дальній бік штрафного, де Вінісіус вколотив м'яч під поперечку. Впевнена перемога Шахтаря. Полісся приймало черкаський Ленз. Вже на двадцять дев'ятій хвилині Л Н З заробило пенальті за гру рукою Безкоровайного проти удару Асінора. Нонікашвілі пробив із пенальті в правий кут. Під кінець матчу гості подвоюють рахунок. Беннет закинув м'яч на лівий фланг атаки, де Проспер протиснув Кравченка, після чого зайшов до штрафного і пробив під воротарем. Перемога Л Н З. В заключному матчі туру Луганська «Зоря» приймала Кривбас. Вже на дев'ятій хвилині гості відкривають рахунок. Твердохліб закинув за спини захисникам до центру штрафного на Задераку, а той пробив під воротарем. Недовго прийшлось чекати другого голу. Парако розстріляв ворота з межі воротарського на завершення прострілу Юрчица з правого флангу. На сорок першій хвилині господарі відквитали один м'яч. Слесаря запустили до правого флангу контратаки, а той у штрафному покотив на порожній для Будківського. Проте гості були налаштовані на перемогу. На п'ятдесят четвертій хвилині після передачі з власної половини від Вілівальда через центральну зону на межі чужого штрафного Задерака завершив ударом у Сапутіна. Але потім добив відскок головою. Господарів вистачило ще на один м'яч. Це сталося на сімдесятій хвилині. Подача кутового з правого флангу від Руана в центрі штрафного завершилась ударом головою Будківського в ближній кут. Тож два три перемога Кривбасу.